Ну, реакцію губернатора краще <laughs> скаже губернатор, але ми можемо її публічну частину бачити, що він себе дистанціює від людей, за якими зараз ведуться кримінальні провадження. І він говорить, що в нас немає святих, да, і будь-кого, якщо він скоїв злочин, буде звільнено. І, ну, подивимося зараз, власне, як це буде відбуватися, бо принаймні з першим випадком таким гучним він дійсно спрацював саме так. Я говорю про за його, одного з його заступників. Тому зараз я думаю, що буде продовження. Ну, причому цей заступник і в цій справі теж, на жаль, засвітився, і в результаті виходить, що в нас, ну, така прям якась кругова порука, на жаль, там відбувається. А, і а, тут напряму е, справи між собою, на, ну, на жаль, чи на щастя, не пов'язані. Да? Ми бачимо зараз дійсно випадки і а, з митницею, щоправда, з митницею це більше пов'язано з київськими справами, а, і в Чорноморську, де е, ситуація взагалі пов'язана з портом. Але найголовніше це те, що вся оця активізація, вона якраз може мати певну, певні спільні риси. І ці риси, на жаль, як би нам не було б неприємно, вони можуть бути просто політичні, бо це дуже схоже на конкретні розбірки між групами впливу. Ну, вибачте, але якщо в Одесі комусь розказати, що на митниці почали красти або брати хабарі вчора, то, ну, в кращому випадку з вас посміються. Да? Це, ну, насправді це якась дуже а, неприємна історія, що зараз е, сплило це під час е, війни, під час повномасштабного вторгнення. Тому я сподіваюся, що е, ось ці справи, вони не залишаться лише ось такими е, показово-політичними або політично-показовими, і вони будуть доведені до їх логічного завершення, і буде доведено провину тих людей, які дійсно зробили, ну, те, чого робити точно не можна, а тим більше під час війни.